Вітання усім! Сьогодні у ролику розкажу про митловидні гортензії, які ростуть на моєму участку і які мають особливі відмінності і котрі не спутати ні з якими іншими сортами. І почну з гортензії Бобо. Це крихітка Бобо, низькоросла гортензія, має чудові властивості квітування. Вона дуже гарно квітує на усіх пагонах, як бачите. Взагалі практично не видно листя і суцільні, суцільні суцвіття. Суцвіття, вони такі легенькі, не важкі, добре тримаються на кущику. Дуже гарно буде виглядати вона у живій огорожі на передньому плані квітника. Тому я хочу обов'язково її розмножити і висадити у себе як живу огорожу. Таку білу-білу. Буде дуже гарно пасувати до квітів. Наприклад, ось тут видно, ну, з чим вона гарно е, дивиться. Це з хвойними рослинками, з лавандою гарно пасує. І на задньому плані можна посадити міскантуси або якусь траву високорослу, і буде вже такий більш сучасний квітник. І ще одна чудова гортензія у моєму саду – гортензія Грей Стар. Вона дуже відрізняється від інших митловидних гортензій. У неї немов би метелики, ось такі зірочки. Або ще кажуть гіацинтові квіточки. Бачите, є ще стерильні квіти і фертильні. Фертильні у вигляді е, таких як перлиночок. Ніби перлинки на кущику, а далі вже на цих перлинках великі квіти. Квіти такі метелики. Цікава гортензія, вона привертає увагу тим, що вона така незвичайна. І всі, хто до, приходить до мене у гості, відразу звертає на неї увагу, тому що не похожі ось ці, не схожі ось ці суцвіття на такі е, довгі, як зазвичай у митловидних гортензій, форми. Дуже незвично.
Вона виростає до двох метрів. Моїй третій рік. Зробила я їй трішки вищу обрізку, думала, вона буде вища, але це призвело до того, що трішечки похилилися, ось такий став розлогий кущ. Навесні зроблю більш коротшу обрізку і залишу менше пагонів на кущику, більш сформую краще. Ось цю гортензію не з якою іншою ви не сплутаєте. Це вже, до речі, вона переквітає, вона заквітла одна з найперших. Ходімо далі. Люня. Білька. Люсі собака, білька. І ще один сорт гортензії, яка відрізняється своєю незвичністю. Це моя новиночка Пастель Грін. Вона теж має і фертильні, і стерильні квіточки. Дуже незвична. Зараз підійду ближче. Давай покажемо нашу гортензію Пастель Грін. Вона незвичайна гортензія. До речі, посаджена разом з флоксами. Ну, флокси – це тимчасові квіточки, тому що тут нове насадження туєчок, а між ними вже ці флокси закривають простір. Отож бо, Пастель Грін. Дивіться, яка вона мінлива. Заквітає біло-фісташковими квіточками. І на протязі усього сезону ось вона змінює свій колір. Вона не дуже висока зростає, до метр двадцять кущик буде. Ой, кіцюсь, до метр двадцять кущик. Зато на протязі усього сезону в неї будуть змінюватися квіточки. Ось зараз уже рожеві почались по краям. Вона змінює забарвлення до вишневого кольору. Тобто осінню має бути темне вишневі квіточки. І форма. Форма у них така, бачите, легенька. Така формочка, ну, не, не, вона легка, на вітрі не хилиться. Я думаю, що гарно буде пасувати ось такі квіточки в штамбовому, в штамбовому вигляді. Бо штамбік тяжкі суцвіття важко йому тримати, а ось такі легенькі буде дуже гарно.
І від, вирізняється від інших сортів. Кінець, останні числа липня, початок уже буде серпня, починають квітнути хризантеми. Якщо було цікаво відео, підписуйтесь, ставте лайки і будемо робити далі огляд гортензій. Всього найкращого! До зустрічі!